Печінковий торт – це справжня прикраса новорічного столу. Варіантів приготування такого тортика дуже багато, але я сьогодні поділюся з вами своїм перевіреним та улюбленим рецептом цієї смачної закуски. Тортик вийде дуже соковитий, а млинці не прилипатимуть і не будуть ламатися. Набагато ніжнішими і однороднішими виходять млинці з курячої печінки. Сьогодні я пропоную вам саме такий варіант на основі курячої печінки. До печінки додаємо яйця та трохи жирної сметани. Обов'язково потрібно посолити за смаком та за допомогою занурювального блендера подрібнюємо до отримання однорідної маси. Можна, звичайно, скористатися і м'ясорубкою. Тут як вам вже буде зручно. Головне – добре подрібнити печінку. Ось така маса має вийти. Тепер додаємо борошно і знову добре все перемішуємо. Ось і все. Наше тісто для млинців готове. Пательню нам треба гарненько нагріти і змастити невеликою кількістю олії. Тепер набираємо необхідний об'єм печінкового тіста, достатній для тонкого млинця та повного покриття всієї поверхні пательні. Виливаємо на добре розігріту пательню та круговими рухами розподіляємо тісто по всій поверхні. Смажити млинці потрібно на середньому вогні. Як тільки млинець схопиться і почне відходити по краях від стінок, це приблизно через одну-дві хвилини, і майже перестане бути рожевим, лопаткою обережно провести під млинцем і, переконавшись, що він ніде не прилип, перевернути його на інший бік. Перевертайте одним впевненим рухом. Навіть якщо млинець порвався, не переживайте, досмажуйте його і в торті розміщуйте його серед шарів. Він чудово замаскується. Перевернувши млинець, смажити його ще потрібно буде одну хвилину або до того, як він зарум'яниться. Смажимо таким чином усі млинці. Я трохи змащую пательню перед кожним новим млинцем. Так, мені здається, млинці вийдуть смачніше, а тортик соковитішим. Але це на смак. Можна і не змащувати, якщо смажити на пательні з гарним антипригарним покриттям. А як начинку ми будемо використовувати улюблене і, на мій погляд, найвдаліше поєднання моркви та цибулі. Для цього цибулю наріжемо досить дрібно. Знадобиться кілька досить великих цибулин. Наливаємо в пательню трохи рослинної олії і будемо смажити цибулю до рум'яного кольору та характерного аромату. Сильно засмажувати не потрібно. Цибуля має бути м'якою та ніжною. Моркву потрібно очистити та подрібнити на великій терці. Тепер додаємо до цибулі моркву. Готуємо овочі на вогні нижче за середній кілька хвилин. Ось така начинка має вийти. Викладаємо її на тарілку, щоб вона трохи остигла. Так як у нас вдома всі люблять часник, то і в цю страву ми його обов'язково додаємо. Пару зубчиків потрібно подрібнити на дрібній терці або видавити через прес. Додаємо подрібнений часник у майонез і добре все перемішуємо. Майонез я за традицією рекомендую, звичайно, домашній. Цього разу я зробила на молоці, без яєць. Тепер збираємо наш тортик. На плоску тарілку кладемо трохи майонезу та перший печінковий млинець. Змащуємо майонезом.
Потім кладемо частину моркви з цибулею, рівномірно розподіляючи овочі. Таким чином викладаємо всі млинці, промазуючи їх майонезом та додаючи начинку. Останній млинець просто змастити майонезом. Як прикрасити печінковий торт, вирішувати вам. Так як у нас сьогодні святковий новорічний варіант, то я прикрашу гілочками кропу і ложечкою червоної ікри. І смачно, і ошатно. Тарілку по периметру прикрашаємо листям салату. Готовому печінковому торту даємо добре охолонути і просочитися в холодильнику кілька годин. Зовсім скоро побачимось. Не забувайте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І, звісно ж, підписуйтесь, якщо ще не зі мною. Па-па!